Як часто буває, що ти не можеш запам'ятати потрібну тобі інформацію, годинами її вивчаєш, але не бачиш значного результату. Після перегляду відео ти зможеш легко і ефективно запам'ятовувати навіть великий обсяг інформації на довгострокову. Обов'язково додивись відео до кінця, тому що в самому кінці я покажу найкращий метод. Але спочатку переглянь всі поради у відео, щоб зрозуміти до кінця суть останнього методу і могти його використовувати. Вперед! По-перше, ти маєш знайти тихе місце, у якому тебе ніхто не буде відволікати. Також вимкни свій телефон або прибери його кудись подалі, щоб бути сконцентрованим. По-друге, обов'язково читай вголос, тобто щоб був контакт трьох каналів. І я зараз не про телевізор. Ти говориш, слухаєш і слідкуєш оцим. Це важливі ази для вивчення будь-якої інформації. Перший, досить цікавий, ефективний та легкий метод для вивчення вірша є з асоціаціями. Як дитина змалку запам'ятовує слова, асоціюючи кожне слово з якимось предметом чи малюнком. Крок перший. Прочитайте мінімум 3 рази один стовбець вірша і зрозумійте, про що йде мова, та зобразіть це в думках, так би мовити, вникніть в цей процес. Злийтеся, станьте одним цілим. Крок другий. Придумайте будь-яке зображення, навіть абстрактне, яке прийде першим у голову і асоціюватиметься з цим рядком. Далі на чистому аркуші малюємо картинку і проговорюємо цей рядок вірша, який ми намалювали цією картинкою. І так повторюємо з рештами трьома. До прикладу, вірш Василя Стуса «О земле втрачена явися». Перший рядок я асоціюю з квадратною землею. Я думаю, ви здогадалися, з якої це гри. Напишіть в коментарях. Наступний рядок «Бодай у зболеному сні». У мене асоціюється це з з, тобто, що ти спиш. Третє «І лазурово простелися». У мене асоціюється також з ліжком. І останній четвертий рядок в мене асоціюється з «Пролийся мертвому мені», відро води, з якого тече вода. Не потрібно бути художником, просто малюємо все, як є. Останній крок – пригадати стовбець вірша з пам'яті по зображеннях, якими ми найменували рядки, але не піддивлячись в наш аркуш зображеннями. І повторюємо це три кола. І також наступний креативний та легкий метод я побачив в англомовному відео. Він є також досить ефективний. Крок перший. Також читаємо текст чи те, що потрібно запам'ятати, і вникаємо думками. Мінімум 5 разів. Далі потрібно лише записати перші літери кожного слова. По них ми будемо згадувати текст вірша. Крок третій. Читаємо літери і згадуємо вірш по самих літерах. Крок четвертий. Згадуємо все по пам'яті, навіть без літер і самого тексту. До прикладу, вірш Івана Франка «Гімн».
Вічний революціонер – це дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Буде виглядати ці чотири рядка десь ось так. Ми тепер вчимо і повторюємо декілька разів. Останній крок ми без тексту і буквів вчимо. Практика, практика, практика. З часом буде виходити все краще і краще. І ви зможете дуже швидко вивчати вірш. Переходимо до передостаннього методу. Він є найкращий, найефективніший метод в довгостроковій перспективі для вивчення великого обсягу інформації, конспекти, теми, параграфи. Працює залізобетонно. Спершу просто перечитуємо, звісно, з розумінням того, що ви читаєте. Наступним читаємо знову і далі через 30 хвилин один раз. Крок третій. Повторюємо через 2 години. Далі того ж дня читаємо перед сном і повторюємо наступного дня один раз. Також можна перед сном. І через тиждень читаємо знову. Пізніше вже через місяць повторюємо, якщо дуже важлива інформація. І, звісно, ви готуєтесь завчасу до екзаменів, сесій. За допомогою цього методу ваш мозок запам'ятає цю інформацію як важливу. І пройде деякий час, ви все ще пам'ятатимете майже 100% інформації. І останній, найкращий, найефективніший, най-най-най, його немає. Я міг би вставити кінцеві титри, але ще дещо скажу. Мій найкращий метод, яким я вчу вірш або великий за обсягом текст, просто вчити. Тобі потрібно зібрати всю волю в кулак і просто взяти і вивчити, використавши поради, які я сказав на початку. Немає суперсекретного способу, ти й так його знаєш. Я вчу перед сном, тому що тоді краще запам'ятовується, і ділю вірш на частинки, щоб поступово, але швидше вивчити. А з великою за обсягом інформацією вчу систематично, але зручнішим для мене часом. Записую найважливіше, так би мовити, законспектовую, тим самим скорочуючи інформацію для вивчення. Дякую за перегляд, щоб ви не засмучувались, я розіграю 100 гривень. Серед тих, хто напише коментар, підпишеться на канал і, якщо сподобалось відео, поставить лайк. Бувай!